Алоха, друзі! Вітаю усіх прихильників баскетболу НБА! Сьогодні у нас багато матчів, багато подій. Все як ви любите, тому не будемо затягувати. Смачного всім і вриваємось! Денвер приймають Лос-Анджелес Кліпперс, а це значить, що у нас буде бійня між двома MVP – діючим Ніколою Йокічем та MVP 2018 року бородатим Джеймсом Харденом. Звісно, що після досить прикрої поразки від Оклахоми в минулому матчі Денвер сьогодні намагатиметься реабілітувати, щоправда, Харден не буде їм цього дозволяти, буде робити все, аби тягнути свою команду. Там і класна передача на Зубаца. Ось він вже і сам очки набирає. Зубац, до речі, сьогодні набрав 24 плюс 15 підбирань. Харден заряджає дуже-дуже здалеку. Джеймс набирає сьогодні не супер багато, 23 очки, але при цьому роздає 16 результативних передач. І завдяки цьому Лос-Анджелес Кліпперс більш ніж на 10 очок попереду. Проте у Денвера є, ну, ні для кого не секретна зброя, це Нікола Йокіч, це найкращий гравець на планеті. Він влучає здалеку, а ось він ще влучає здалеку, не досить характерно для нього, але тим не менш Нікола сьогодні влучить рекордні для себе 7 триочкових із 12. І звісно, що коли настільки гра йде у Йокіча, Денвер Наггетс починають наздоганяти і навіть виходити вперед. Ось Йокіч, ще одна класна яка передача на Аарона Гордона. Просто фантастичний пас між Йокічем та Гордоном, точно є якийсь телепатичний зв'язок. Йокіч же сьогодні набирає 41 очко. На додачу додаючи 9 підбирань, 4 асисти. Так, це не дуже багато для Ніколи, тим не менш гра заходить у складну кінцівку. Нікола намагається свою команду діставати із дефіциту, який створився завдяки дуже невпевненій грі лави запасних. Резервисти Наггетс сьогодні просто жахливі. Шаріч 0 із 2 з гри, Вестбрук 0 із 8, Пейтон Вотсон 0 із 3. А з іншої сторони Норман Пауелл влучає і зрівнює рахунок у цій зустрічі. І далі після кількох штрафних від Хардена знову плюс 3 для Кліпперс. Нікола Йокіч. Останні секунди на рівний рахунок. Не влучає Нікола. Наггетс починають чемпіонати з двох поспіль поразок. Чемпіони NBA Бостон Селтікс завітали до Детройту, штату Мічиган. Джейсона Тейтума нам показують не просто так, адже він вже на початку влаштовує своє невеличке шоу. JT дає 17 поінтів вже у першій чверті. Він влучає 4 із 6 здалеку, ось його чергова триочкова спроба. І все це дає невеличку перевагу на старті для Бостона. Далі з лави запасних у Селтікс виходить не менш небезпечна зброя з дальньої дистанції. Пейтон Прічард насипає 16 поінтів тільки у першій половині. І такими темпами, як бачите, ось вже Ел Хорфорд в другій чверті робить перевагу плюс 20, причому всередині другої чверті.
Але саме тоді і починає закінчуватись ось ця мана небесна для Бостона. І це був хороший шанс для Детройта. Кейд Каннінгем починає вести свою команду вперед, починає вести її за камбеком. Роздає чудові передачки. У Кейда сьогодні 21 очко, плюс 10 результативних передач. На додачу у третій чверті. Подивіться, який класний постер данк. І через кого? Через Деріка Уайта, найкращого блокуючого серед гардів. Ну і звісно, що ось така гра лідера Пістонс заряджає команду на камбек. Дійсно, там ось Джейлен Дюрен вже робить всього лише мінус 4. На додачу там є Джейден Айві, такий гард, він набирає сьогодні 26 поінтів. І в результаті Симоне Фонтекіо вже в третій чверті зрівнює рахунок. Детройт влучив майже 60% з гри за третій період і дійсно нав'язують жорстоку боротьбу Бостону. У четвертій чверті у нас вже Детройт попереду, Малік Бізлі їх виводить на плюс 2. Далі Кейд Каннінгем з розворота обігрує кого? Джру Холідея, робить плюс 6. Бостону треба просто терміново щось придумувати, але вони команда чемпіонського калібру, вони знають, що робити в таких ситуаціях. Джру Холідей вже рахуночок зрівнює. Залишається всього лише хвилина до кінця. Детройту терміново треба набирати очки, зрівнювати рахунок. Кейд Каннінгем іде під кошик, але Дерік Уайт повертає йому все-таки боржок. Чудовий блокшот у кінцівці. Ну і Джейсон Тейтум вбиває надії Детройта в цьому матчі, набираючи 6 очок за останню хвилину. Всього у нього 37. Оклахома Сіті Тандер, переможці регулярного чемпіонату на заході минулого року, завітали до Чикаго. Джош Гіді сьогодні зіграє проти своєї колишньої команди, тому що він був обміняний з Оклахоми. І Алекс Карузо так само зіграє проти своїх колишніх Чикаго. І подивіться, як починається матч. Кейсон Волес просто безбожно гатить через Ніколу Вучевича, роблячи точно один із найкращих хайлайтів у цьому матчі. Шей Гілджес Олександр йому також допомагає. У Шея сьогодні не найкращий відсоток з гри, тим не менш Оклахома трішки попереду. Нікола Вучевич намагається вирівняти становище. У Вучевича 18 очок, 13 підбирань, Зак Лавін йому допомагав. У Зака 22 плюс 9, але Шей Гілджес Олександра ще якось треба зупинити. Він пуляє триочкового в лоба, далі Шей заряджає ще один триочковий в лоба, у нього сьогодні 23 очки на рахунку. І як бачите, вже більш ніж впевнена двозначна перевага для Оклахоми. Подивіться далі, що робить Чет Холмгрен, підбирає м'яч на своєму щиті, тягне його через увесь майданчик і данкує у кінці. У Чета сьогодні 21 очко, небагато, але 16 підбирань, це його рекорд кар'єри. Ну і рахунок ви самі бачите, Чикаго тут нічого було ловити, вони сьогодні допустили 26 втрат. Це 26 додаткових володінь для OKC, тому інтрига вийшла із чату дуже і дуже рано. Хіба що також давайте відмітимо Джейлена Уільямса. У Джей Даба сьогодні 24 плюс 9 плюс 8. Ну і подивіться в кінцівці, яка класна атмосфера між Джошем Гіді та його колишніми тіммейтами.
Бандо, нагадую про найважливіше – розіграш для допомоги Збройним силам України. У мене є крутезні подарунки. Обов'язково задонатьте, аби їх виграти. Всі умови знайдете в дописі. Phoenix Suns, Dallas Mavericks. Бредлі Біл сьогодні через пошкоджену руку не виступає. Ну а Лука Дончич проти Фінікса – це вже просто класичне протистояння. Лука вже кілька разів команду з Аризони ображав, ображав дуже сильно своєю грою. І в цьому матчі так само непогано це почав робити вже зі старту. Хороший середній з контактом заходить від Дончича. Даллас ледь трішки попереду. Кевін Дюрант одразу рівновагу в цьому матчі відновлює. Кевін Дюрант виводить свою команду вперед. Дуже важкі кидки з контактом він також реалізує. Фінікс вже попереду на 7 очок. Не те, щоби так має бути, але Фінікс має бути дуже розлюченими, тому що тільки вчора вони програли Лейкерс. Вони втратили 22-очкову перевагу, тому мають бути зарядженими, як ось цей новачок Райан Дан. До речі, він сьогодні у старті виходить, 13 очок набирає, обов'язково придивіться до цього молодого гравця. Кайрі Ірвінг відповідає середньої дистанції, у нього 22 поінти сьогодні. З іншої сторони, маємо також відмітити Юсуфа Нуркіча, у якого дабл-дабл, 18 плюс 14 підбирань, але Луку Дончича це не дуже цікавить. Він сьогодні був неперевершеним у першій половині, у другій трішки підздав, але все одно 40 очок на його рахунку, плюс 10 підбирань. Кайрі тим часом грає на Гефорда і вже рахуночок майже рівний у цьому матчі. Даллас дістає аризонців. І на цьому Маврікс вже мали би починати свій переможний ривочок. Правильно? Ні, каже Кевін Дюрант, неправильно. Кевін Дюрант сьогодні набирає 31 очко із дуже хорошою ефективністю. І взагалі сьогодні він перевалив за 29 тисяч очок у своїй кар'єрі. Вітаємо KD з цим просто неймовірним, насправді історичним досягненням. Девін Букер йому сьогодні трішки допомагав, 21 очко набрав. Але все одно в кінцівці це було шоу Кевіна Дюранта. І за 4,5 хвилини до кінця Дюрант вже закриває цей поєдинок своїм дегером і показує Дончичу, типу, так, ти, звісно, словенський геній, але замалий, щоби проти мене якісно захищатись. Після матчу давайте трішки поспілкуємось із Дюрантом із приводу його 29 тисяч очок за кар'єру. Круте досягнення, але це все про людей, які мені допомагали, які разом працювали зі мною в залі, які писали мені хороші речі після поганих матчів. Люди витрачають час, щоб прийти подивитись, як я граю. Деякі люди інвестують в мою кар'єру, тож це все завдяки їм.
Я радий, що це сталося тут, перед цими глядачами, але роботи ще багато. Вашингтон Візардс, столична команда, приймають Донована Мітчелла та його компанію Cleveland Cavaliers. Як ви бачите, вже Вашингтон увсю агітує глядачів голосувати на президентських виборах. Для нас із вами це, до речі, також подія досить не остання. Джордан Пул насипає здалеку на старті, робить рахунок 14-14. У Пула, до речі, якраз 14 очок на рахунку. З іншої сторони, йому відповідає мікрофон Джаред Аллен. Ух, Аллен сьогодні взагалі чудовий матч видав. В нього 23 очки, і при цьому він реалізував 10 із 10 з гри. Жодного промаху. Його особистий рекорд 11 із 11. Тим часом Вашингтон стараються не дуже відставати в рахунку, не просідати. Алекс Сар класний завершує леюпчик. У новачка у другого номера драфту сьогодні 12 поінтів. Ну і, як бачимо, відставання дійсно не дуже велике. Джордан Пул, ще одна трьошка від нього прилітає, і різниця всього лише мінус 4. Вашингтон прям трішки аж завівся. Вони останні 8 матчів поспіль програли Клівленду, тому намагаються якось створити супротив. До речі, також я би відмітив Білала Кулібалі, так, другорічка, здається, у нього 23 сьогодні очки на рахунку, це його career high. Але, щоправда, Вашингтона вистачило рівно на одну половину, тому що в третій чверті вже Клівленд робить ривочок 12-0, мають вже двозначну перевагу. Донован Мітчелл накрутив просто увесь захист. Починає також вмикатись. У Донована сьогодні 30 очок за 29 хвилин. Він сьогодні нарешті класно влучає, 6 із 11 триочкових, та й взагалі Клівленд сьогодні реалізує 54% кидків з гри. Тому дев'ята поспіль поразка Детройта Клівленду була неминуча. Міннесота проти Торонто, дві північні командьохи, Джуліус Рендл та Донте Дівінченцо сьогодні роблять дебют на домашньому майданчику. Ну а Репторс грають сьогодні знову без одного з основних скорерів Арджея Берета, у нього травма плеча, і звісно, що його відсутність дуже впливає на старт динозавриків. Ну, дивлячись на їх середній вік, там динозаврами їх не назвеш. Динозаврики, так от вони на старті влучають лише один із 9 кидків з гри. І як результат вже горять 8 очок наприкінці першої чверті. Донте Дівінченцо на останніх секундах атаки з 9,5 метрів заряджає здалеку. Він це вміє, він це доводив. 16 поінтів у Донте на рахунку. Далі Джо Інглс дуже класно накидуху робить на Руді Гобера, у якого сьогодні 15 очок, 13 підбирань і 4 блокшоти. Ну і в цілому, як бачимо, Timberwolves досить легко контролюють цей поєдинок, тому що на додачу до всього, до всіх проблем Торонто, вони сьогодні зробили 20 втрат. А з 20 втратами грати на рівних проти Міннесоти дуже і дуже важко. Тим паче, коли Ентоні Едвардс в порядку, 24 очки на рахунку людини Мурахи, і він стає сьогодні четвертим наймолодшим гравцем в історії, хто набрав 7 тисяч очок за кар'єру.
Ми ж з вами вже в третій чверті. Ентоні Едвардс перехоплює. І подивіться, що він робить із захисниками. Обох відправляє в повітря і забиває свої легкі два. Ще й потім трішки trash talk а. Тебе підняв повітря і тебе підняв повітря. Міннесота вже на плюс 20 попереду. Джуліус Рендл, до речі, також сьогодні у своїй тарілці. 24 очки, 9 підбирань, 5 асистів. І ось все. На цьому можна було би матч закінчувати. Здавалось би, але Торонто збираються і починають потрохи скорочувати своє відставання. Скотті Барнс дає сьогодні 20 очок. Очай Агбажі насипає 19. Грейді Дік, другорічка, найрезультативніший у складі Торонто, 25 поінтів. Але ближче, ніж на 8 очок, Торонто так і не наблизились. Ентоні Едвардс ставить крапку. Ну і наступний матч Міннесоти буде в рази цікавішим, тому що вони зустрічатимуться із Далласом. Шарлотт Хорнетс приймають Майамі Хіт. Це перший матч шершнів на домашньому паркеті, і Майамі хочуть його зіпсувати так само, як їм матч відкриття зіпсували Орландо. Одразу слід зазначити, що у Шарлотт є певні трабли зі складом, є певні трабли з глибиною, тому що три стартових гравці у них сьогодні травмовані. Це і Брендон Міллер, і Марк Вільямс, і Джош Грін. І навіть не дивлячись на те, вони більш-менш там паритет зберігають на початку зустрічі, щоправда, потім Джиммі Батлер береться за справу, починає набирати очки, починає виглядати дійсно як Джиммі Батлер. У нього сьогодні 26 очок, плюс 8 підбирань, плюс 8 результативних передач. Сет Каррі з іншої сторони намагається також тримати свою команду. У брата найкращого снайпера в світі сьогодні 15 очок. Далі звертаємо вашу увагу на Террі Розіра. Він сьогодні атакує на домашні, можна сказати, кільця. Саме із Шарлот його обміняли в Майамі. Ламело Бол. Яка чудова передача, не дивлячись лівою рукою, дуже важка. У Ламело сьогодні 27 очок, 8 підбирань, 7 результативних передач, 10 очок різниці так і тримаються. Террі Розір ще складні очки додає у скарбничку своєї команди. У Скері Террі сьогодні 19. Далі Бем Адебайо також додає згори, у нього дабл-дабл 12 плюс 11. І на цьому, здавалось, Шарлот вже все. Закінчились, тим паче у них сьогодні 20 втрат на всю команду, але вони продовжують боротись. Нік Річардс бореться на чужому щиті, скорочує відставання всього лише до мінус 4, і на цьому починається досить цікава кінцівка. Джиммі Батлер, він набирає 13 поінтів тільки у четвертій чверті. Він прям дуже був сьогодні схожий на плей-офф Джимбо, 2,5 хвилини ще грати залишається. Тре Мен танцює з м'ячем проти Тайлера Хіро, робить step-back, влучає з дальньої дистанції. У мене 14 поінтів. І відставання шершнів прям зовсім-зовсім невелике було би, якби не чудова командна робота Майамі в атаці. У них сьогодні 33 асисти на команду.
Пані та панове, нагадую, що у нас також є телеграм-канал Game 7, де будуть усі актуальні новини НБА, тож усіх запрошую, посилання знайдете внизу. Сан-Антоніо Спьорс приймають Х'юстон Рокетс, Віктор Вембаньяма, майбутня вже ось без 5 хвилин суперзірка, що він одразу доводить із перших хвилин цього матчу. Подивіться, Ділон Брукс там його пресингує дуже високо, але Вембаньяма з логотипа 3, туди! Пізніше проти Шенгюна ще одна трьошка, але трішки ближче, все одно влучно. Вембі прекрасно сьогодні влучає з чудовою реалізацією, чого не скажеш про Рокетс. Вони перші три чверті влучили всього лише 34% з гри, тому вже у другій чверті горять мінус 20, тим паче, коли Кріс Пол накидує на Вембаньяму ось такі алеюпчики, один, другий з фолом без проблем. У Кріса Пола сьогодні 9 асистів. Далі у третій чверті Ділон Брукс робить речі, які зазвичай робить Ділон Брукс, починає заворушку невеличку із Віктором Вембаньямою, думає, що він Жан Беленюк, Вембаньяма також не здається. Туди підбігає Кріс Пол, коротше кажучи, у нас там багато людей з неоднозначною репутацією. І Брукс, і Сохан, і Кріс Пол, але все це закінчується нормально, повертаємось на паркет. Сан-Антоніо все так само мають двозначну перевагу, Вембаньяма все так само домінує у фарбі. Він набирає сьогодні 29 очок, 7 підбирань, 3 блокшоти. Але Х'юстон, не дивлячись на провальний початок матчу, у четвертій чверті починають розквітати. Фредді Ван Вліт влучає здалеку, у нього сьогодні 18 поінтів. За останню чверть Рокетс влучають 60% своїх кидків з гри. Джейлен Грін вже зрівнює рахунок. У нього 27 поінтів сьогодні. І незабаром ця гра у нас заходить в дуже інтригуючу кінцівку, де Джейлен Грін на останніх секундах міг навіть зрівняти рахунок. Але Сан-Антоніо все-таки зберігають лідерство і здобувають свою першу перемогу в сезоні. Дві молоді банди зійшлись: Мемфіс Грізліс, Орландо Меджик, Джа Морант, перша гра на домашньому майданчику за дуже довгий час. Ну а почнемо ми ось з цього персонажа. Джей Хаф класно блокує Пауло Банкеро і запускає Джа Моранта у швидкий відрив. І повірте, це ще не останній момент від бородатого бігмена Мемфіса. Продовжуємо далі. Джерен Джексон Джуніор проходить у фарбу, знову скидка на Джея Хафа, і той вже гатить згори на іншому стороні майданчика. Класні 180 градусів. Джей Хаф набрав сьогодні 18 очок за 19 хвилин. О ні, що це? У! А ось і перший триочковий від Зака Іді. Ну слухайте, якщо вже таке залітає, то нікого не дивує, що майже двадцятку Мемфіс попереду. Тим паче, ось Джа Морант знову завантажує Іді. У Джа Моранта сьогодні 16 очок плюс 10 асистів. Ну а чому ж Орландо так відстають? Все просто, вони допускають сьогодні 19 втрат за гру, що призводить до 30 легких очок для Мемфіса, і навіть не дивлячись на те, що трішечки Орландо оговтались у третій чверті, Скоротили до мінус 10, але на більше в цьому матчі їх не вистачило. Тому Мемфіс легко забирає перемогу, хіба що також відмітимо Санті Альдаму, якого 22 поінти. Ну а в кінцівці вже натовп, вже трибуни вимагають улюбленця публіки Юкі Кавамуру вийти на майданчик. Багато Юкі, звісно, не зіграв, але натовп порадував. Ну а Орландо можуть реабілітуватись в наступному матчі проти Індіани. Лос-Анджелес Лейкерс приймають Сакраменто. Лейкерс — це, мабуть, наразі найбільш інтригуюча команда, у них найбільш інтригуючий тренер Джей Джей Редік. Чесно кажучи, я в нього не дуже вірив перед початком сезону, але зараз він все більше і більше надії втілює. Подивимось, як його команда сьогодні виглядатиме у back-to-back у проти Сакраменто. Домантас Сабоніс, якраз лідер Сакраменто. Подивіться, що робить проти Ентоні Девіса. Данкує як сміливо. У Сабоніса сьогодні трипл-дабл, 29 очок, 12 підбирань, 10 асистів. Далі Кіган Мюррей також гатить згори, йому там, до речі, дуже непогано допоміг Олексій Лень, який сьогодні на 9 хвилин вийшов пограти, 2 підбирання, 1 асист, 1 блокшот. Налутав на свій рахунок. Леброн Джеймс розвертається не через звичне плече, але все одно забиває. Лейкерс на цьому моменті починають трішки віддалятись у рахунку, тим паче, коли ось такі речі складнючі залітають у Остіна Рівза. У нього 16 очок сьогодні на рахунку. Щоправда, Сакраменто також починають прокидатись, вони розуміють, що часу ще пребагато і треба відіграватись, бігти вперед. Малік Монк у транзиції влучає здалеку. Один із найкращих запасних минулого сезону. Далі Домантас Сабоніс вже у проході проти Ентоні Девіса знову виводить свою команду вперед. Пізніше також розігрілась пара гардів, це Демар Дерозан та Дарон Фокс. У Демара сьогодні 23 очки, у Дарона Фокса 28, плюс 5 підбирань, 10 асистів. І Сакраменто вже виходять вперед на початку четвертої чверті. Лейкерс, прокидаємось, щось робити будемо. Будемо, каже Леброн Джеймс, влучає здалеку, пізніше ще одна catch-and-shoot триочкова спроба від Леброна також влучно. І ще трішки пізніше Леброн звільняє собі простір для проходу, але в обличчя Сабонісу ще три, також в ціль. Леброн просто у вогні, 16 очок, і це тільки за четверту чверть. Послухайте, що він каже Руй Хачимурі у тайм-ауті. Ей!
Up by 11.
Чувак, давай рухай м'яч! Я тут забив 10 поспіль, а ти кидаєш середній супротивом. Come on, рухай м'яч! Повірте, Леброн знає, про що він говорить. Кінцівка матчу, 3,5 хвилини до кінця. Леброн якраз рухає м'яч на Девіса. У Леброна сьогодні скажений трипл-дабл, 32 очки, 14 підбирань, 10 асистів. Малік Монк не здається, робить мінус 2. Лейкерс терміново треба влучати. Ентоні Девіс, бум! Це був dagger! AD сьогодні знову в повному порядку. Третя поспіль його гра із 30 плюс очками, 31 плюс 9 підбирань. Лейкерс на чолі з Джей Джеєм Редіком виграють вже свій третій поєдинок поспіль і відправляються до Фінікса.
Міннесота, Фінікс, Сакраменто. Ух, складний початок, але радий, що ми змогли виграти. А ще дещо: Леброн, Реймонд Джеймс. Ну і в кінці щира подяка патронам та спонсорам каналу Game7 за ваші донати, за вашу підтримку. Хто бажає доєднатись, посилання побачите внизу у дописі. Ну і на цьому всім. Па-па!